Добрий день! Сьогодні я розповім вам про центральну площу Чернівців. Централь... е, Центр Чернівців уособлює центральна площа. У минулому майдан, ринок або рінгпляц, що є е, серцем міста, ось уже майже два століття. Площа справді є центральною, від неї, як промінці, розходяться е, в різнобій майже всі головні вулиці міста. Е, Головна, Руська, Університетська, Івана Франка, Ольги Кобилянської та інші.
Будемо вашими гідами е, по цій нашій найкращій квітучій театральній площі.
Ходімо вперед.
І так, театральна площа є одним із улюблених місць відпочинку жителів та гостей Чернівців. Вона є однією з найцікавіших площ міста. Як ви бачите, вона вабить велику кількість багато зелених насаджень.
Це база. Хочемо вам розповісти трішки про, про театральну площу. Сьогодні театральна площа – це є місцем від, відпочинку та естетичного задоволення.
Давайте ми підемо далі.
А ще якихось два століття тому на цьому місці не віриться, був ліс. Густий ліс.
Далі можете повернутися, ви бачите перед собою цю всю споруду.
А,
Це приміщення Румунського народного дому. Її використовували в радянський час як будинок офіцерів. Цікава фішка є тим, що його правий бік набагато довше лівого, і так задумали автори
Будівля колишнього єврейського народу.
народного дому.
Дому, так, народного дому, споруджений він у тисяча дев'ятсот восьмому році. Е, Шата, е, також будинок задумано як центр зібрання всієї єврейської громади, притулок.
могла я писати писати. Справа зверху.
Про нього. Буковинський державний медичний університет – це один з найбільших закладів вищої освіти в місті Чернівці. Це сучасний багатопрофільний заклад вищої медичної освіти, включений до загального реєстру Всесвітньої організації охорони здоров'я, Великої хартії університетів, Європейської асоціації університету, що здійснює підготовку здобувачів вищої освіти за ступеневою системою освіти. Буковинський державний медичний університет займає значну територію. Навчальний процес проходить в двадцяти корпусах. Клінічні кафедри створюються в лікувальних закладах в місті Чернівці та області.
Зараз ми знаходимося практично в самому центрі Чернівців і біля найвідомішого місця – це театру імені Ольги Кобилянської. Цей театр був побудований в тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках. І спочатку на цім місці, та як казали вже дівчата, був ліс. Тут не було абсолютно нічого, тут водились вовки і Всі інші е, лісові мешканці. Але чернівчани, як люди інтелігентні, високо е, освічені, вони не захотіли, щоб тут, тут був ліс, і звернулися у, до Європи, до е, на той час мера Чернівців з претензією, щоб побудувати е, театр. Але
Про нього розказати. Чернівецький національний університет – це один із найдавніших вищих навчальних закладів України, розташований у будівлі колишньої резиденції митрополитів. Там є табличка, там написано, якщо не помиляюсь. Е,
Першим ректором Чернівецького університету став ініціатор його заснування Костянтин Томащук. Для викладання у виші запрошено сто двадцять сім викладачів і професорів з Відня, Граца, Праги та Інсбрука, десяти з Німеччини і трьох з Швейцарії. На початках університет мав три факультети – га-, ой, теологічний, правничий і філософський. У перший рік тут навчалося двісті вісім студентів. Серед них сорок один українець. Решта – румуни, німці, євреї і туди-сюди.
е, вчились чотири роки, навчання було платне. Ну, платне не тільки, як ми всі зараз розуміємо, контракт, двадцять сім тисяч ви платите, вчитеся, там на екскурсії ходимо. Е, треба було платити за здачу, перескладання іспитів та, та навіть за отримання диплому. Даже е, різні лекції чи якісь практичні потрібно було платити гроші, щоб їх провести. Із цікавих е, особистостей, які я хотів відмітити, е, палац для митрополита спроектував відомий чеський архітектор Йозеф Главка. Чому я <laughs> Ви бачили.
Дитину не забила.
Так, давай.
Сьогодні розповідаю про церкву Трьох Святителів. Ось вона знаходиться на території.